А це, друзі, ззаду птахофабрики. Ось птахофабрика. А ось що тут робиться. Сморід стоїть. А тут взагалі неможливо знаходитись. Такий сморід. Дуже сильний сморід. Це біля озера ось. Ззаду птахофабрики. Сморід сильний. Навкруги дим, друзі. Це спалюють курей. Сморід іде, як пір'я наче горить. Такий сморід. Це спалюють курей. І це все йде на Крушинку, на село Залізне, Бориси і на Васильків, звичайно ж. Дуже сильний сморід. Все навкруги в диму. Я не знаю, як тут люди поряд живуть. Сморід дуже сильний.